В жовтні всі день каші відмічають. А як же один одного вітають? Різні каші приготуєм, потім кожну з них смакуєм. М'яка жовтенька то пшоняна, а з молочком кукурудзяна. Розсипчата і запашна гречана, а рисова із овочами. Вівсяна каша з ягідками, перлова з ароматними шкварками, пшенична з масличком смачна, а ячневій додай м'ясця. Багато каш існує в світі. Ви покуштуйте різні, діти. Хай ваші каші всім смакують, різноманітністю дивують, а каш улюблених зернинки несуть вам радості хвилинки. Як щось не так, не відставляй, ложку любові, гумору додай. І буде каша найсмачніша, і їсти буде веселіше. Каша тепла, добра, запашна, як мамині обійми, затишна.